Всім доброго дня! Сьогодні 13 серпня 2023 року. Достигла ще одна із новинок грушок в моїй колекції. Чудовий сорт. Це клон, спуровий сорт груші Вільямс англійської селекції. Можливо, хтось знає, є така літня грушка Вільямс. Дуже цікавий, смачний сорт. А це його спуровий сорт, спонтанно виникший. І назва у нього Red Williams. Red Williams за те, що, як пишеться в описі, що це чисто грушка з червоною м'якотю. Ну, по моїм, знаєте, спостереженням скажу так. Більшість червоном'якотних грушок більш-менш, знаєте, така м'якоть не дуже уж така геть червона, як і в червоном'ясих яблук, а така може бути легко закрашена або інтенсивно закрашена. Знову ж залежить від сонечко, як воно було на той час, від погодних умов, від перепад температур. Так що будемо сподіватися, що дуже-дуже цікавий сорт, який є у нас в Україні. До речі, дуже запашна, дуже цікава, невибаглива. Що можу сказати? Грибками майже не вражається, шкідниками майже не вражається. Тому ось такі, бачите, вони приблизно пишеться до 150 грам. Ну, я думаю, що у мене зараз грушка десь приблизно грамів 130-140, не більше. А ті дві поменше, то такі приблизно 120, напевно, що так. Ну що, продегустуємо грушку Red Williams, червоне м'ясо. Ось надрізав її, як самі бачите, так дійсно є м'якуш. Ось такий цікавий, з червоним таким вкрапленням, дуже, дуже такий інтенсивний. Не скажу, що насичений, але є. Зараз ми її скуштуємо. Дуже смачна, до речі, ароматна. Дуже нагадує сам Вільямс. Присмак такий, знаєте, насичений. І скажу, як всі літні грушки, дуже-дуже ароматна, дуже. Тому що цукру вистачає, сонечка вистачає. Ну і, звичайно, грушка це вбирає, тому що зимові грушки, на жаль, вже не продадуть таких, знаєте, ароматів, дуже-дуже насичених, за те, що їм не вистачає сонечко. А літнім грушкам цього всього доста, так що ось така вона цікава. Зараз ми ще спробуємо зрізати вздовж.
Ось я її зрізав вздовж. І тепер бачимо, що у нас тут. Хопа, бачите, теж червоне таке вкраплення. Дійсно вона червоном'яса, але знову ж скажу, залежить від сонечка, від де вона у вас росте ця грушка. Від, знову ж, повторюся, від погодних умов. Так що ось така грушка Red Williams. Дуже цікава. Англічаночка. Кого цікавлять живці, питайте, є. Саджанці теж на осінь є. Є в мене Viber, Telegram. Підписуйтесь на мій канал. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.